Еверест.
Людський організм просто не здатний функціонувати на крейсерській висоті польоту Боїнга.
Мотор!
Це масштабний фільм, його складно робити. Треба їхати в Непал, у горах знімати, потрібні погода і сніг.
Бальтазар хоче, щоб ми відчули стихію, підштовхує нас до цього.
Ландшафт і погода – це фактично основне.
Тут головне реалістичність, тому ми йдемо у гори, і Балт каже, ми зніматимемо в горах, вони будуть справжні, і там буде холодно.
Годі грати. Це означає, що ми все робитимемо по-справжньому.
От що зробить наш фільм особливим. Батл уклав дуже багато зусиль у зйомки, і Working Title також. Знаєте, ми прагнемо реалістичності.
Ці зйомки, організація та інтенсивність виробництва цього фільму абсолютно надзвичайні.
Все було серйозно, з лавинними попередженнями, засипаним спорядженням, а шерпи його викопували.
Це було дивовижне видовище.
Це художній фільм, який допомагає людям пережити особливі миті, показує, як це було опинитися на південному сідлі тієї ночі, і нам вдалося досягти реалістичності.
Щоб люди були вражені, я хотів зняти великий, епічний, яскравий фільм про гору. І щоб він відрізнявся від усього, що ви бачили. Це буде неймовірно.
Еверест.